Всім великий привіт з перлини Поділля. Зараз ми знаходимося там, де лікують бджолами. Ось стоять вулики з бджолами, і тут лічать гудінням бджол.
Вот в этом.
І тепер даю рецептик для мого любого чоловіка. Починаємо. Взяти 350 грамів вершкового масла м'якого, додати 500 грамів муки, 100 грамів цукру. Все це змішуємо руками, катаємо кульки і приплющуємо їх. Обмакуємо ці кульки одним боком у цукор і викладаємо це печиво цукровим боком доверху на пергамент деко. Деко ставимо в духовку на 180 градусів на 20 хвилин. Всім смачного!